Так, друзі, у нас сьогодні 31 жовтня. Зосередьтеся на своїх досягненнях, а не на тому, що не вдалося. Ну, для мене це дуже пророчі слова, тому що у мене сьогодні багато що не вдалося, як на мою думку. От, але менш з тим, я вважаю, що це не критичне. Моє не вдалося. Ну, коротше, до чого я веду? Подивіться, що в мене тут. Море пакетиків. <laughs> Насправді, завтра у Маркушика день народження. Він щодня відривав ось ці листочки з календаря. І ось 1 листопада, в п'ятницю, у Маркуші день народження. І це ми приготували такі солодкі презенти в садочок діткам. Що тут у нас? Давай подивимося. Ось така цукерочка Жако.
Жако.
Далі Соломія, цукерка горіхова.
Соломія?
Да, Соломія. Потім ще ось така є сердечко труфель. Далі улюблені желейні такі цукерочки тофікси.
Мої. Мої улюблені.
Так, і смайлики.
І оці улюблені.
Вони також дуже смачні.
Мама.
І ось такі кокочоко.
Аліса, Аліса.
Тому ось таке ось море пакетиків ми зараз складемо в один великий пакет.
То есть водопад.
І завтра Маркуша прийде пригощати своїх одногрупничків по садочку, а його будуть всі вітати. Покажу вам цю красу осінню. Зрізала мама вже нашу троянду Глорія Дей. Вивчила я вже назву. Дуже красива. Я прям, ну, настільки вона мені подобається, ось ця взагалі, подивіться. Кожна квіточка відрізняється одна від одної. Тобто ось це один і той самий сорт троянди, але бачите, края у кожної забарвлені по-своєму. А ось цю рожевий колір взагалі так поцілував прямо. Так, це вже останнє. Мама вже прибирала в садочку, все попідрізала, бо каже, що іще хотіли, розкривалися, ось це вже інший сорт троянди, розкривались нові бутони. Так, що я хочу показати. Сьогодні у нас субота, день народження Маркуші був вчора, в п'ятницю. Я була на роботі, Мабуть, до годин в 11 я тільки приїхала. І сьогодні ось так експромтом, я не думала, що буде щось, у нас якесь святкування, але думаю, покличу його друзів, там двох хлопчиків, він з ними найбільше спілкується. А хрещеник мій той, який приходить частенько, то він захворів. Тому запросила, у Піца Деї замовила ось такі 4 піци. Я розложила їх дітям, і ось все, що залишилось, була ще така піца Диабло. <laughs> Це дійсно у нас такими пекельними перчиками, то я дітям ці перці повибирала. Ось барбекю, здається, піца, курка і сир. Ну, коротше, піци, <laughs> як то кажуть, полетіли в першу чергу. Апельсини в АТБ нарізала, це нам ось теж посмакувати. Тучки-штучки на мангалі посмажимо. Дітям також буде цікаво. Ну, звичайно, що Кока-Кола, сік. І зараз хочу вам показати, який торт замовила для Маркуші. Іде в подарунковій коробочці ось такий. Ну і, звичайно, тематика супергероїв буде. Так, ось такий ось тортик. Супергерої. Це моє було побажання, щоб він був такий максимально яскравий. Супергерої на ньому були присутні. Ну, павучки це вже майстер-кондитер сама придумала. Для мене було, щоб він такий був насичений, знаєте. От. Такий тортик. Мені сподобався. Сподіваюся, що на смак буде також смачний. Покажу вам в розрізі. Так тортик виглядає в розрізі. Це Орео зі згущеним молочком. Друзі, всім привіт! Хочу вам показати чарівний такий вечір. От захід сонечка у нас і золотаву осінь, яка дібралася вже до нашого парку. Дуже гарно. Я трохи загаялася, тому що було ще красивіше. Вон там он дерева вже скинули листя. Але ось ця зона у нас тут дуже гарна. Прям мальовничо. Я і Маркушу фотографувала тут. Вон там, бачите, більш золотавіше листячко. Зараз з цієї сторони зніму. Гарна зараз погода. Погода, до речі, <laughs> прохолодна, але природа, от саме оце пожовкле листя, дуже гарно, дуже. І он там у нас завжди сонце, захід. Також трохи ми загаялися <laughs> з відео, але було дуже гарно, неймовірно. І ось тут зелень така, ой, зелень, пожовкле листя. Ще ось буквально 2 дні І дерева були всі в жовтому листі. А зараз вже листячко це тут. Так. Калина ось яка у нас також дуже гарна тут на кутку стоїть. І тут ще зелений такий газон. Також красиво.